І всім привіт! З вами знову я, Альоша, і ми продовжуємо грати в Shadow Fight 2. І сьогодні я хочу допройти вже цей кам'яний ліс і почати іспитання. І давайте не затягувати бій, почнемо грати. Так, проти нас глист. <laughs> Ладно. І ми його зараз вб'ємо. Давно у нас Shadow Fight 2 не було. Я вже й заскучився, як говориться, за ним. Пишіть в коментах, чи знімати мені Geometry Dash. Ну, ми його зараз вб'ємо. Він взагалі легкий. Жалко тут, типу, ускорялки нема, щоб він швидше впадав на землю. Ай, який болючий. Глист больно. Ну, у мене швидше ружка, і ми йому наносимо мало. Бо так, напевно, вже задумано, щоб не втикав. Так. Давайте на ньому магію кинемо. Тако. Бачите, як я йому мало урона наношу? І все, ми його не все. Ізі. Ну, швидше. Зараз вам скіпну рекламу. І другий бос. Ой, бос. Боєць — це пандемія. <coughs> Я її ненавижу. Вона зараз сама важка буде, да, зі всіх. Бігає як жаба якась. Шита зелена, блін, як говориться. Ну це дуже кринжово звучало, типу. Але нічого. Легко. Так. І ще раз. Угу. Все, подай. О, бої, що шокаємо. Давай швидше. Зараз ви ще раз скіпну. І ще я хочу показати, я думав, вони типу вже закриються, а там можна до безконечності битись в кам'яному лісу. Я не знав. Падальщик. І ті, якщо ви не знали, то переклад падальщик це ну, типа, собака та, яка, ну, типа, ну ви поняли.
А тінь це як, <laughs> ну, переклад з англійської, то тінь це як, <laughs> ну, собачка. В прямому смислі, а це як собака. Ну, тільки який не то робить, ну ви поняли. <laughs> Ну такі вам новості. Дуже цікава гра. Тим більше переклад. Так просто в переводчику є. <coughs> Не знаю, чи вам розказувати. Ну, думаю, такий цікавий факт, що без нього ніяк. <laughs> Тепер живіть з цим. Ай, він мене навіть віддубасив, ти чо? Зараз наоборот буде. Так. Ну все, хана йому. А він такий живучий, що це капець. На, ну давай я ще полежу. Чо би ні? Давай ще полежу. У мене ж часу багато. Зараз вам скіпну. Так, нас далі такий. Там нанести критичний урон не треба. Та більше ти краще. Ну, зараз подивимось. Ну, ніби кращий урон буде. А, в голову просто нанести чи критичними? А, перевернути точно. А, просто урон. А, ну, хана. Тап-тап. Кстати, в грі Brawl Stars такий Едгар грає, там тільки, наверно, екран поломаний. Зажато дуже довго. <laughs> Ну, це легко, да. Там ще, я пам'ятаю, було взагалі жорстко. Наносити в голову критичні урони і не падати на землю. Вообще круто. Ногами. Там в кінці, коли ти б'єшся зі всіма, то там було таке іспад, ну дуже круто. <coughs> Один попався. Я ж не вже далі не хотів грати. Дуже цікавий геймплей був тоді. І зараз, в принципі, цікавий. Затапуємо екран. Зараз скіпну. Так. Хто у нас далі? Угу, з бітками. <coughs> А, я подивився ще раз Google Translate. Чи Translate, я не знаю. І там, ну, типа, той, який заігрує пес, якщо ну, це прям детальніший переклад. Перегляд. Ой, перегляд. Переклад, во. Заігрує той пес. Ну, ви поняли, це вже більш понятніше. Не зря, як говориться, ходимо на англійську. <laughs> Ой, боже. Так. Ой-ой. Ну, дерево спасаємо. Мене вбив. Жаба. Пам. Пам-пам. Та в нього дуже якийсь урон великий, це капець. Та що ти таке робиш? Спію його забити. Ну, все, я Сігма. Натурал. Думаю, закінчити на цьому відео. Всім гарного дня і всім пока. І привіт! З вами знову я, Льоша, і. <coughs> Ну. І то, <laughs> я не знаю. А що це з нею? Можете підсказати? Я нічого не можу зробити. <laughs> Ні, ну вона неплохо танцює. Можете нарізки зробити. Слухайте, а неплохо денсить. Якщо вам цікаво ще, то вона продовжує танцювати зі мною. Девушка. Важко виграти. Скілово.